Тут нескінченність почувається абсолютно як незручно. Тому що вона на межі колапсу. У цій незручності. Пильність величезна, величезна пильність. І Це стає силою для творення аг. І це га на межі колапсу. Але є щось, що не дає йому колапсувати, а це тому, що це точка нескінченності. Це точка нескінченності, вона не може колапсувати. Вона може лише вирватися назовні. Тому вираження різноманітності є колапсом єдності на межі. Досягнення точки. Коли точка починає мати свою власну точку, вона просто створює нескінченно різноманітну множину. Ось так вона і колапсує. величезне, колосальне пробудження. Все творіння виникає з цього величезного пробудження. Стан повного просвітлення, який одночасно є точкою і нескінченністю. Тож, цей день є символом повного просвітлення, в якому колосальна безмежність і точка обоє є повністю. Як учні просвітлення або експерти з механіки просвітлення, ми дуже ясно бачимо, як весь ріст знання від різноманіття до точки єдності, від точки єдності до безмежності, як він є цілковито доступним для нас, для нашої свідомості під час наших щоденних програм. Тож, коли у наших щоденних програмах настає день, аби насолоджуватися стосунками, одразу ж ми знаємо, що це означає. Святкувати День стосунків. Це святкувати повний діапазон творчості від безмежності до точки, повний діапазон творчості. І ми знаємо з веди річчо акшаре. Уся веда, вся структура законів природи міститься в А кшара, колапсі А в свою власну точку Ка. А Кшара. Річа акшаре, річа або закони природи в А. ак. Сам спосіб вираження колапсу безмежності в свою власну точку, сам спосіб вираження, сам стиль вимови базової і верховної природи стосунків є таким сам спосіб опису стосунків, точки і безмежності, є таким, що він пробуджує в нашому диханні в нашій. Мові, в нашій фізіології, і, отже, в нашій психології, в нашій поведінці, він просто виражає це повне значення стосунків, безмежність і точка. Це той день, коли ми абсолютно сповнені радость, радістю, цієї механіки подяки, цього процесу подяки і віддання цієї подяки кожній стадії нашого минулого, аж до безмежного значення минулого, вираження подяки там, виразивши подяку там, що ми зробили в своїй свідомості. Ми оживили теперішнє і повний діапазон минулого. Тут, у нашій свідомості, є ціле поле безмежної творчості, описане А безмежність в точці, безмежність в точці іде в нашій свідомості. І це оживлює нашу свідомість в усіх цих значеннях, які є значеннями єдиного поля. Тому що ми такий, в такий спосіб об'єднали себе, наша свідомість об'єднана, минуле, об'єднане з теперішнім. І в тому самому процесі все майбутнє об'єднується з теперішнім. У цьому наша свідомість. Приходить на цей рівень здійснення, який є рівнем здійснення єдиного поля на цій шкалі планка. Немає жодних обмежень часу і простору. Єдине поле насолоджується своїми власними хвилями. Океан насолоджується своїми власними хвилями. Це є стосунки. Діти йдуть до батьків. Хвилі стосунків, що вони роблять, оживлюють серце, розквітають емоції, дають збагачення життю, покращують творчість, велику надію на майбутнє. Їхні благословення йдуть великим шляхом. Весь цей сплеск тотальності в індивідуальності є, є спонтанним явищем. У цьому ваговитість того, що ми називаємо традицією, це культурна традиція найбільш творчої країни світу. Культурна традиція, котра веде всіх йти в напрямку цього охоплення джерела, щоб розширити Туди, куди його веде інтелект, його стосунки, його свідомість веде його. До цього степеню він оживляє творчість, і до цієї межі він оживляє себе і стає сповненим життя, і до такої степені він стає більш інтелектуальним і більш розслабленим, а тоді він пірнає в активність. Це, мабуть, найбільш поціновуваний фестиваль цієї країни, просто тому, що він має цю ваговитість в охопленні неохоплюваного, єдиного поля, джерела всього минулого, теперішнього і майбутнього, джерела всього різноманітного значення творчості, джерело всієї безмежної різноманітності Всесвіту, безмежність. Це традиція, і її значення є зрозумілим просто тому, що традиційна творчість в людському розумі здатна розкрити реальну і повну природу єдиного поля. На, на даний момент природа єдиного поля є настільки зрозумілою з точки зору підходу сучасної науки, об'єктивного підходу, а також давнього ведичного, ведичної науки. це об'єктивний і суб'єктивний підходи. Обидва шляхи. Це є просто диво стосунків. У самооберненому стані безмежної тями єдиного поля немає нічого, окрім його стосунків із самим собою. Самообернений стан єдиного поля є абсолютним виразом стосунків, де він стосується. Пов'язаний з самим собою. І в цьому є безмежна творчість, цілий всесвіт. І весь цей механізм безсмертних вічних стосунків ми бачимо дуже ясно, візуально ми бачимо. У найпершому виразі веде агнімілепурогітам. Агнімілепурогітам. Ми бачимо Аг в цих стосунках А, з її власною точкою Га. Там міститься повна творчість, з якої постають усі різні течії законів природи. Рікведа, самаведа, яджурведа, Адхарваведа і всі Брамани Веди. Веда це вираз чистого знання, яке в своїй структурі є лагранджаном, що містить свій власний гамільтоніан, принцип дії. Активність, хранитель активності у структурі чистого знання. Чисте знання Лагранджан містить в собі хранителя активності. Він не активний, але він є хранителем активності, що спочиває в ньому. І це є чисте знання. Тож, чисте знання, символізується А. Завершене повне знання. А виражає цілісність, повноту брамана. І для того, щоб воно охоплювало свою власну цілісність, воно має бути пробуджене в точці. Тож, коли воно пробуджене в безмежності, воно пробуджене також в точці, в своїй точці, і це створює стосунки повноти зі своєю власною природою. Ось є браман і його власна природа. Ось є повнота, тотальність, цілісність з її власною природою, аг. Це є достатній. Вираз, який є виразом абсолютних стосунків, де двоє не є двома, двоє є одним і в самооберненому стані є активність, і це те, що простежується в усіх виразах природи в цілому всесвіті. Тож кожні стосунки є від сутності до сутності, моя сутність з моїм другом. Ось є сутність друга, ось є моя сутність. Сутність пов'язана з сутністю. Цілий хід стосунків є від сутності до сутності. Це самообернене диво вічного єдиного поля. Стосунки є релейшнші проте абсолютної природи, де немає двох. Нескінченність пов'язана з нескінченністю, безсмертя пов'язана зі смертністю, і все це таке величезне і грандіозне, що навіть дозволяє смертності залишатися десь у межах свого діапазону. Нескінченність пов'язана з нескінченністю, настільки величезна, необмежена, нескінченна, що дозволяє навіть кінцевим значенням триматися на ній, не турбуючи її. Це стосунки, самообернені стосунки. Всі стосунки є самооберненими. І це відкриває, що тільки єдине поле, тільки самообернене є всім, що коли-небудь може матися на увазі під стосунками. Повністю самообернений стан. І це тоді є джерелом усього творіння. Джерело всього творіння означає джерело всіх стосунків між різними, різними рівнями вираження. Це є той день, коли ми, коли ми рівняємо наш свідомий розум. З повним потенціалом природного закону, в якому ми маємо безмежну тяму, безмежне існування, безмежну повноту, безмежний динамізм, разом з безмежною тишею. все, що ми коли-небудь можемо сказати, про проявлений світ або не проявлене єдине поле, все, що ми можемо сказати про різноманіття, або безмежно тихий динамізм єдності, все, що ми можемо сказати про будь що, про це можна говорити в контексті стосунків, які є головним елементом сьогоднішнього святкування. Це стосунки. Одне слово, починаючи від абсолютного стану єдності, де тяма і існування, і динамізм, і тиша обидва мають свій абсолютний статус до всіх можливих їхніх виразів, і весь процес індивідуалізації нескінченного статусу. Про все можна говорити, Розуміти чи діяти за допомогою цього одного слова стосунки, яке є найдорожчим словом дня, який ми святкуємо сьогодні. Це красива, красива картина самого спостерігача. Чим би спостерігач не був, він, він бачить це у Всесвіті. Спостерігач відображається Всесвітом, він спостерігає своє власне відображення і святкує його з погляду чогось. Очевидно, відмінного від нього самого стосунків. Але це святкування стосунків, це святкування фактично цього значення, яке є завжди відкрите саме собі. вічно відкрите саме собі. Це цей абсолютно неподільний стан стосунків, де нескінченність є пов'язана з нескінченністю, сутність пов'язана із сутністю, несутність пов'язана з несутністю. Просто тому що є істина існування тями, істина життя що людина завжди пов'язана із самою собою. тому ці традиції, які виникли в часі, вони виживають лише тому, що їхнє виживання є властивим вічності, безсмертю, нескінченності, і завдяки цьому. Коли індивідууми ототожнюють себе з ними у дуже невинний спосіб, тоді вони є життєдайними. Вони доводять, що є життєдайними, вони збагачують, вони виявляються джерелом здійснення. У цьому значущість святкування. Саме лише одне оце слово стосунки, походячи з самооберненого стану, природи єдиного поля, самооберненого стану, природи єдиного поля, виникаючи звідти, ці стосунки, всі можливі аспекти або Грані цих стосунків всі можливі базові значення стосунків, які в один момент є абсолютною єдністю, а в інший момент поширюють безмежне різноманіття цей весь цей діапазон стосунків Щодо своїх найбільш базових значень, ми знаходимо в усьому діапазоні ведичної літератури ведах, ведангах, у упаведах, у паведах, ітигасах, фуранах. І у веді є мантри, брамани, араняки і упанішади. Усе це, мантри, брамани, араняки і упанішади, все це є грандіозним Лагранджіаном і Гамільтоніаном Всесвіту, Тотальності Лагранджіан і гамільтоніан тотальності означає непроявленого і проявленого разом. Квантово-механічне і класичне обидва разом. І це, і це як жива реальність у сутності Кожного усюди є самообернена якість. Усюди де є самообернена якість там є єдине поле. Там є повний лагранджан, повний гамільтоніан. Притаманний цьому, там є повна веда, повна веда. Коли ми бачимо взаємозв'язок одного аспекту ведичної літератури з іншим аспектом ведичної літератури, коли ми просто бачимо стосунки, ми лише дивуємося повнотії основних значень стосунків, які лежать між об'єднаною непроявленою реальністю та проявленою нескінченною різноманітністю Всесвіту. Об'єднана непроявлена реальність у стані єдиного поля повний потенціал природного закону та його різноманітні вираження у всьому всесвіті. Між ними у взаємозв'язку з цим неприявленого і проявленого єдності, різноманітності, кінцевого і нескінченності, точки і безкінечності стосунки щодо їхніх базових значень, Основи взаємовідносин настільки піднесено виражені у взаємозв'язках різних аспектів ведичної літератури. Відносини одне відношення. І тоді ми розуміємо Категорії стосунків у всьому всесвіті. І як тільки ми маємо всі ці різні категорії, і як тільки ми бачимо з першого погляду ці основи стосунків, тоді з огляду на це ми бачимо в собі загальне значення. Єдине значення всіх стосунків у сутності. Тоді ми виявляємо себе настільки пробудженими, що здатні поводитися якнайкраще через усі канали стосунків. І отже, піднятися до здатності, з'єднати все, що ми хочемо у творінні. Щойно в нашій свідомості оживляться основи стосунків, ми можемо пов'язати усе з будь чим іншим. Оскільки ми маємо комутатор, ми стаємо експертами у встановленні зв'язків між ними. Панування над усіма стосунками найбільш. Спонтанним способом і це панування над природним законом. Розглядаючи стосунки в такий спосіб, ми дивуємося досконалому виражені стосунки в різних аспектах ведичної літератури. Ведична наука пропонує нам чудове Знання про чисті стосунки. Упаведа. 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 Аспект паурушея ведичної літератури. І також, коли ми дивимося на це, також веда, отже, ведична література означає літературу апаурушея. Це означає з погляду виразів мови природи, як природа розмовляє сама із собою, самообернена мова природи. Це один із видів виразів, які містяться в мантрах і браманах. Лагранджіані та Гамільтоніані Всесвіту. І Гамільтоніан у цій точці дорівнює абсолютному нулю, тому що це самообернена дія. у самообернені дії енергія не споживається. Навіть більше вона протилежна витраті, вона життєдайна, вона дає енергію, а не забирає енергію. Це такий вид стосунків, який лише живить, який виключно живить, а не споживає енергію. І це ті стосунки в їхньому абсолютному значенні. А у відносному значенні це стосунки дитини і матері, сина й батька. Вони тільки живлять. Це не виснажує. Це надихає. І ця тема. Пояснення нескінченної різноманітності всесвіту, що виникає з нескінченної єдності, вічної єдності, нескінченна різноманітність всесвіту, що виникає з вічної єдності і стосунки різноманітності з різноманітністю елементів різноманітності одне з одним, і стосунки різноманітності. З єдністю і стосунки складових елементів єдиного поля поміж собою. Усі ці різні рівні стосунків ми знаходимо в мові паурушея та апаурушея ведичної літератури.